Ікс. Що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
В мене є бей. Хочеш взяти? Дивись, їх стільки, що я не знаю, що з ними робити.
О!
Краще поквапитися. Кому ж подобаються нерішучі хлопці?
Ти, та так, ти маєш рацію. Та я все ж не думаю, що мені варто. Е... А?
Задивляйся на сайт Інсендіо. Я, певно, тебе недооцінила.
Сайт Інсендіо?
У нього дещо темне минуле, та якщо вміло ним грати, можна далеко піти. Це ж весело. Гаразд, тримай.
Що?
Бувайте!
Дякую.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Сім'я початок. Вперед! Хаммер Інсендіо! Хаммер Крак! Отак! А, а. Е, а, який сенс від перемоги над самим собою?
Може, перерву?
А?
М. У тебе непогано виходить. М?
Це розчаровує. Те, як легко Блейдер Ігрек, тобто Хром Рюгу, переміг мене.
Неважливо, це Хром Рюгу чи хтось іще. Як профі, ми просто маємо перемогти. Ти ж тренуєшся саме з цією думкою, правда?
Гратимеш Хаммер Інсендіо на титульному матчі.
Угу. Але я досі трохи вагаюся.
Знаєш, це той випадок, коли варто піддатися імпульсу. Коли обираєш бея для битви, варто прислухатися до серця, а не до розуму. Просто довірся своїй інтуїції.
Точно! Я це вже чув. У день, коли я побачив... Побачив сайт Інсендіо.
Було так смішно, коли ти усюди кричав, що хочеш стати профі, та навіть не мав жодного бея.
<laughs> Хотів спитати, що там сталося з сайт Інсендіо?
М?
Ти наче казала, що він має темне минуле.
М. Хм. Що ж, тепер я можу тобі розказати.
Яка талановита дитина, вона найкраща в класі. Ніби для неї немає неможливого.
Гей, Сігрід!
А її старша сестра Сігрід – повна протилежність.
О, не забилася?
А Сігрід взагалі на щось здатна? Тому ми і звемо її Безрука Сігрід.
Гей, негарно так говорити.
Ха-ха!
Що це? Я вдома.
Ти брудна. Чим ти займалась?
І уперед! О, я програв!
Мульті, ти дивовижна!
Зіграємо ще раз!
Гей, так нечесно! Я теж хочу!
Скоріше, друзі, я наступний!
Три, два, один! І уперед! М? М. О, хочеш спробувати? Я навчу. Ну, що скажеш?
Ні, дякую, сестричко. Допоможи краще з домашнім завданням.
Що, знову? Звичайно, показуй.
Нездари, а сильніших блейдерів не знайшлося?
А?
<laughs> Яка ж ти слабка, справжня нікчема!
Що тут відбувається?
Мульті, нарешті! Він змусив нас битися проти нього!
А я винен, що вони такі телепні? Це просто не ваше.
Годі! Я з тобою розберуся!
Серйозно, ти що, найсильніша з них?
Якщо я виграю, ти підеш геть, домовились?
На старт! Увага!
Три, два, один!
Три, два, один!
І уперед! Ха!
В нього атакуючий бей. В мене балансувальний. Немає сенсу атакувати. Влаштую битву на витривалість.
Хе. Ти ж не думала перемогти, просто тікаючи від мене?
А!
Вперед! <laughs> Оце так невдаха! <laughs> А?
А? Безрука Сігрід?
Не кажи так.
А ти чого хочеш?
А? А?
Цей не годиться. Цей теж. І цей, і цей. Здається, цей підійде.
Гей, малечо! Ти що, теж хочеш?
Я не певна. Ніколи не грала.
Серйозно? Ти ж зовсім новачок. Іди додому.
Чекай, це безглуздо! Ти ніколи навіть не торкалася бея. А?
Ну, якщо тобі так кортить, то гаразд, тільки потім не плач. Неймовірно, твоїм першим суперником буду я. Тепер затям, в блейдингу слабаки лишаються слабаками. В той час сильні лишаються сильними, не з...
А?
То це блейдинг? М. Хочеш? Ще раз.
Сігрід,
Що, мульті?
чому ти сильніша за мене?
Не знаю.
М. М.
Але мені справді сподобалось.
А?
Не хочеш зіграти із сестричкою?
Хочу.
Чому ти ревеш?
Це така зворушлива історія. То от як ви полюбили блейдинг.
Якби ж це була вся історія.
О.
Та я усе зіпсувала. А?
Перемога десята поспіль.
Ні, це ж двадцять четверта.
Є якийсь сенс грати далі?
М, Цього разу я візьму іншого бея. Знаєш, є багато стратегій. А ти граєш лише балансувальними беями. Не люблю програвати. М. Пам'ятаєш, як Сігрід заходила в Комабасуші, так?
Пам'ятаю.
Він слабкий. Це і є різниця в силі.
М?
Винеси вирок. Сайт Інсендіо. Кресент Джаджмент.
Пам'ятаю, наче це було вчора.
Сігрід помітила, і вона стала моделлю. Тоді ж вона дебютувала як профі-блейдер. Моя сестра – один з найсильніших блейдерів в історії. Вона дісталася вершини без жодної поразки. Тож очевидно, що в її очах майже кожен блейдер є слабким. І я теж. Десять тисяч поразок. Я жодного разу не виграла. Справді вона геній. Та я думала, що тяжка праця дасть і мені шанс.
Що це таке?
Машина для створення беїв. Я хочу отримати ліцензію майстра беїв.
Мульті, ти справді дуже добре вчишся.
Поглянь, це я зробила. Я хочу, щоб він був у тебе. Ну, як тобі?
Гадаю, він мені дуже пасує.
По-перше, це балансувальний тип. І як для прототипу вийшло дуже добре. Давай розкажу про конструкцію.
М?
Сігрід, ти справжній геній блейдингу.
Є речі, які ти робиш вправніше за мене. Тобі дається все, окрім блейдингу.
Чому я жодного разу тебе не перемогла?
Мульті, якщо навіть тобі це невідомо, то навряд ми дізнаємося.
Хм. Сігрід.
Що це?
Сігрід, ти любиш блейдинг?
Ну, не те, щоб люблю. Мульті, що сталося? Тобі наскучив блейдинг?
Я тренувалася кожен день, щоб стати сильнішою. Створила тисячі різних стратегій. Відчайдушно практикувалася. Але я все одно не могла перемогти. І через те, що я люблю блейдинг більше, ніж Сігрід, я ревнувала та віддалилася. Я увесь час вважала тебе незграбою. Та справжня незграба – це я.
Що ж, на сьогодні усе. Дякую. Чудова робота.
Пані Сігрід, скажіть, чи хотіли б ви стати профі?
Якщо погоджусь, мені треба буде переїхати?
Так. Ми підберемо для вас житло на території Дуденкорп.
Я подумаю, треба трохи часу.
Ясно. То он де весь час була помилка.
Мульті, ти дивовижна.
А?
Я геть ні на що не здатна. Але ти можеш все.
Що сталося? До чого це ти, сестро?
Слухай, як ти ставитимешся до того, що я переїду?
А що? Може, буде трохи самотньо?
Зрозуміло.
М.
І ще одне. Якби ти в чомусь сумнівалася, то як би робила вибір?
Ну, все досить просто. Обрала б кращий для себе варіант. І таким чином ні про що б не шкодувала. Та справа в тому, Сігрід, що ти просто робиш те, що скажуть інші.
Так, дівчинко, розумію. Це лиш випробувальний термін, але так діла не буде.
Просто він сильний. Я зможу виграти.
І ти хочеш цим грати? Яка гидота?
Його створила для мене моя сестра.
Га? Що за нісенітниця? Найкраща команда у світі мусить грати найкращими беями. Бей, зроблений якимось там аматором, не годиться. Я особисто підберу тобі кращий бей.
Я розумію. Гей, Мульті, треба поговорити.
А, чекай, ні! Стій! Не можна так просто вриватись!
Забудь.
А, а, хм. Скоро її день народження. Цей бей буде найкращим саме для неї. Чи зможе він повернути все назад? Гаразд, я маю встигнути.
Тож обрати найкращий варіант.
Хм. Хм. Сестро, ти їдеш в подорож?
Ні, я переїжджаю.
А?
Ось, подивися.
Дуже гарний.
Я збираюся стати профі і приєднатися до команди Пендрагон. Тож, саме тому я їду.
А?
Знаєш, найкраща команда у світі мусить грати найкращими беями. Так сказав їхній президент. Хоча твій бей мене влаштовував.
Ти тікаєш? Від боротьби проти мене?
Тікаю? Нам не потрібно боротися. Бо ти все одно мене не переможеш. Гадаю, все правильно. Тобто, Мульті, тобі вже давно не подобається змагатися зі мною.
Саме тоді я заприсяглася, що стану профі понад усе. І я переможу Сігрід. Переможу створеним мною беєм. Інакше я буду змушена визнати власну слабкість. Задивляйся на Сайт Інсендіо? Я, певно, тебе недооцінила. У нього дещо темне минуле, та якщо вміло ним грати, можна далеко піти. Це ж весело! Бувайте! Це мій шлях. Я переможу Сігрід. А тоді й саму себе. Прощавай, Сайт Інсендіо.
Усім увага! Екстрені новини! Визначено команду, що зійдеться з Пендрагон у бою за вершину. І це Персона! Мульті. Побачимося на вершині.
Отаке от темне минуле. М?
Мульті, я радий, що зустрів тебе і Сайт Інсендіо. Без тебе, без вас обох, мене б тут не було.
А?
Тож я... Я хочу подякувати.
А. М.
О.
Власне, це я маю дякувати. За те, що дбаєш про Сайт Інсендіо. І за те, що борешся з нами. Спасибі. Тепер вважай, що він створений для тебе, Робіне. Ми точно зійдемо на ікс-вежу. <laughs>
Угу. Ще пак.
Блейдера Ікс. Ні.
Джексоне Крос, я ніколи тобі не пробачу.
Ми маємо підготувати стратегію до титульного матчу.
То хто ж такий Блейдер Зет? Яка стратегія, коли ми навіть не знаємо, хто він?
Я здогадуюся, хто це.
Що?
Що?
Але вам не скажу.
Чому?
Чому?
Бо не маю доказів. До того ж,
Наступний епізод BEYBLADE X. Ти. Початок.
Неважливо, хто наші суперники, ми.